Усім привіт, мої любі глядачі! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Дякую, що ви завітали. І неймовірно вдячна, що ви підтримуєте такий улюблений для мене формат відео – це готові роботи. Я хочу підвести підсумки саме червня місяця. До нас повернулася спека, <laughs> дуже важко знімати ось так обличчям в кадрі, особливо в приміщенні, де немає кондиціонеру, тому намагаюся вам виловлювати хоч якісь такі, знаєте, не дуже жаркі дні, щоб зустрітися з вами ось так лицем в кадрі. Сьогодні ніби ще не дуже жарко, тому будемо говорити про готові роботи червня. Ви знаєте, що хочу сказати? Червень ніби літо, але я дивлюсь на свої готові роботи і не можу сказати, що вони повністю літні. Ні, і таке різноманіття різнопланових робіт у мене в червні вийшло, що, чесно, я здивована. Ну, а чи здивовані ви, ви напишете мені знизу в коментарях, ми обов'язково поспілкуємося. Розпочнемо по традиції з першої категорії, це категорія шкарпетки. У червні місяці в мене зв'язалося 4 пари шкарпеток, вони всі дорослі, вони <laughs> всі такі, подивіться, які яскраві і красиві. І найперше, я точно пам'ятаю, що найперше, напевно, чи ні. Одним словом, як вони у мене записані, давайте так і буду розповідати. Зв'язалися ось такі шкарпетки з турецької пряжі. Я про неї дуже часто вам розповідала. Я вставлю фотографію моточка, тому що у мене, напевно, етикеточки я вже заховала. Я збираюся наприкінці літа, перед осінню, відзняти відео, в якому розповім про нові для мене бюджетні артикули шкарпеткової пряжі. І от там я буду детально розповідати про цей артикул. Але я хочу сказати так, що на розфарбовку мені ця ниточка дуже сподобалася. Мені подобається, як вкладаються тут кольори. Це вийшли чоловічі шкарпетки 42-43 розміру. Вони призначені для певної людини, тобто в'язалися адресно. І ближче до зими, звісно, я їх подарую. Дивіться, які класні. Важать вони всього-навсього 62 грами, але такі доволі немаленьким пагомілком. Мені здається, що якраз нормальні. Отже, це перші шкарпетки. Наступні другі шкарпетки, подивіться, які класні. Я думаю, ви зразу всі впізнаєте ниточку, це YarnArt Forza Forever.
Я дуже задоволена цією ниточкою, вона мені дуже сподобалася. Такі яскраві шкарпетки, які також зв'язалися адресно. Це уже шкарпетки, попередні були з п'яточкою підкова. Так, з п'яточкою підкова, резинка 2х2, нерегулярною резинкою зв'язані повністю шкарпетки, мисочок стрічковий. Тут у мене резинка 1х1 схрещена, п'яточка бумеранг з клином підйому і стрічкове закриття. Дивіться, які вони класнючі, вони одинакові майже. Я постаралася, підбирала ниточку, і вони також зв'язані адресно, це 39-40 розмір, і вони ближче до зими також поїдуть до своєї власниці. Важать ці шкарпетки 70 грамів. Наступні шкарпетки також в рамках свого тестування ниточки. Це була шкарпетки з ланосу, пряжі ланосу Super Merino, такого гарного жовтого кольору. Тут у мене зв'язаний п'ятка, трикутник або анатомічний стронг. На каналі у Світланки, канал її «Давай пов'яжемо», є майстер-клас на таку п'ятку. Вона така гарна, глибока виходить, тобто в кого високий підйом, вона ідеально підійде. Ці шкарпетки зв'язані у мене такими косами і з ось таким руликом, можна так сказати. Ці шкарпетки важать 65 грамів, зв'язані також адресно, також взимку поїдуть до своєї власниці. І останні шкарпетки це зелені, які зв'язані в рамках свого власного шкарпеткового челенджу «Краса з краси». Це в мене була ниточка від Sausgarn. Я вставлю також моточок, як виглядає він. І це подивіться, які високі зв'язалися шкарпетки, їх можна носити в черевички, скоріше за все, так і буде. Ось такі вони зв'язалися. Тут у мене п'яточка стронг, звичайний стронг, мисочок стрічковий, і я зв'язала їх нерегулярною резиночкою, мені здається, 4 на 1. Ось так. Дивіться, які класні. Високі такі. Можливо, комусь подарую. Це десь 38-й повний або навіть 39-й розмір. Поки що не знаю, але ось такі класні шкарпетки. Отже, 4 пари шкарпеток у мене зв'язалися, не дивлячись на те, що це був перший місяць літа.
Непогано, правда? А ми ж їдемо далі. І далі ми поговоримо про аксесуари. Влітку у мене в'яжуться аксесуари, зокрема, що ми можемо влітку в'язати? Правильно? Ми можемо в'язати панамки, хустинки, ми можемо в'язати сумки якісь класні, пляжні. Та навіть влітку ми можемо і зимові шапки в'язати, якщо у вас, скажімо так, ви можете перебирати теплу пряжу. У мене якраз в червні місяці зв'язалися пляжні аксесуари, це три панамки. Одна дитяча і дві дорослі. Подивіться, які вони класні у мене вийшли. Це комбінувала я ниточку, у мене було два 50-грамових моточки. Один моточок це був Ярнарт Ідеал і один моточок це Бегонія. Я їх скомбінувала, бачите, як класно, один рядочок прив'язувався просто стовпчиками без накиду, а другий філейним в'язанням, це два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі. Ось так я зв'язала, дуже класна вийшла панамка, донечка відносила, чекайте одну секунду, а, я вам показую виворотню сторону, може молодець. Донечка відносила вже майже 2 місяці її в садочок, на початку місяця я зв'язала, тут в мене є ось така бірочка. От, дуже класна, і ми далі продовжуємо її носити. Ну і зрозуміло, що як же ж так, я донечці зв'язала, а собі не зв'язала. Я собі зв'язала ось таку панамку, таку вона сіро-бежева. Це був моточок подареної ниточки, який дістався мені на обміні клубу київських в'язалочок. Сонечко зайшло, знаєте, так легше зразу стало. У мене також тут з бірочкою ось така панамочка в мене одна. А друга точно така сама, як у донечки, з таких самих ниточок. Тобто зі 100 грам мені вийшло дві пари панамочок, доросла і дитяча. Ось такі панамочки, бачите? Дуже класні. До речі, не сказала, Арінчина панамка важить 41 грам, ось ця сіра моя важить 86 грамів, а ось ця важить всього-навсього 60 грамів. Тобто зі 100-грамового моточка мені вийшло дві панамки. Так, всі фотографії, які я буду мати, я буду вставляти. Отже, три головних убори літніх, які підходять абсолютно до категорії пляжна мода, у мене зв'язалися в червні. І далі ми з вами говоримо про іграшки, тому що ще в першій половині червня продовжував іти той самий український марафон. І 2 тижні я посилено в'язала, дов'язувала іграшки, і зараз хочу вам їх презентувати.
Якщо в червні місяці в мене в рамках цього марафону було зв'язано лише дві іграшки, то якщо в травні дві, то в червні аж чотири. Перша іграшка, я не знаю по порядку, ну я так плюс-мінус буду згадувати. Це ось така кенгуру, ось таким маленьким синочком чи донечкою, ну мені здається, що це синочок. Нагадаю вам, що посиланнячко на ось ці майстер-класи, верніше не на майстер-класи, на майстринь, по яких я в'язала оці іграшки, я вам залишу знизу в інфобоксі. Якщо вам якась іграшка сподобається, ви можете прийти до майстрині, купити майстер-клас і також зв'язати. Значить, кенгурушка, ось така вона в мене класна вийшла, з такою кишенькою, з таким хвостом. Дуже гарна, мила іграшка, ну, тобто, абсолютно немає нічого поганого сказати. Класна іграшка. Далі, наступна, я буду старатися по хронології в'язати. Друга, наступна іграшка, це у мене ось така мавпочка. Подивіться, яка вона атмосферна. Класна мавпочка з такою хусточкою. В сукні є хвостик, є ось волосячко, і мавпочка має також синочка чи донечку, який знаходиться ось в такому бананчику. Ось, бачите, який гарний мавпенятко. У нього є така люлька у вигляді бананчика, і він там проживає. Одним словом, ось така мавпочка. Бачите? Дуже класна мавпочка. Я вагу вже іграшок казати не буду, от, потім вже підведу підсумки загальним. Ще хочу сказати, хто не бачив, у мене є відео, детальне відео про всі ці іграшки, де я повністю розповідаю, чий майстер-клас, з якої ниточки в'язала, скільки пішло грамів. Одним словом, я вам залишу посиланнячко, якщо вам щось детальніше більше потрібно буде, ви прийдете і подивитеся. Далі наступна іграшка зв'язалася, це зв'язалося ось таке немовлятко, яке замотане в ковдрочку, тобто це повністю немовля з ручками, з ніжками, воно замотане в ковдрочку, має ось таку шапочку окремо зв'язану і має ще пляшечку з молочком. Також дуже класний такий іграшки. Я взагалі хочу сказати, що іграшки у тому самому українському марафоні, присвяченому Дню матері, були неймовірно атмосферними. Вони мені подобалися абсолютно всі. Ось так. І останнє, що в мене зв'язалося, це була Корівка. Ну, не звертайте уваги, донечка вже корівку прикрасила, їй на вушка вже начіпляла заколок, я ж їх і не знімала. І телятку. От, як на мене, це з усіх іграшок була моя чомусь найулюбленіша. Мені дуже сподобався колір платічка цієї корівки. Мені дуже сподобалася ця корівка, і ну, вона просто якась для мене особисто надзвичайно атмосферна. Вона мене в дитинство закидає, і ну, мені ця іграшка просто, оце попадання в саме серденько разом з цим телятком. Таким чином, у мене вийшло 4 іграшки. Ви розумієте, що кожна іграшка мала до себе якесь доповнення, і це забрало дуже-дуже багато часу. Але, не дивлячись на це, в мене є і плечові вироби. І саме до них ми з вами зараз перейдемо. А розпочати я хочу саме з дитячого плечового виробу, і це дійсно літній виріб. Літній, і це був платячко-сарафанчик гачком з пряжі Ярнар Віолет для моєї Арінки. І ось такий сарафанчик вийшов. Я думаю, ви можете його бачити. Я вам покажу зараз ближче. Показую його фасончик, тобто це А-силует, і покажу зараз ближче. Тут я в'язала стовпчиком з одним накидом з поєднанням з філейною сіточкою. Понизу також така є. І також прикрашала ось такими білими квіточками і бусковими бусинками. Ось так воно в мене прикрашено. Так, ось це перед, ось спинка, тут на гудзичку застібається. Дуже простенький, дуже гарна така суконька. Це вже третя моя сукня, як щороку в'яжу дитині такий наряд, і ми дуже прекрасно носимо його влітку. Це 100% бавовна, воно легесеньке, воно таке легко провітрюється, тому я думаю, ми вже одівали його, ми вже носили і в садочок, і не тільки, ну, це такий класний наряд дитині на літо. Тому ми його з собою <laughs> забираємо до бабусі і будемо обов'язково його носити. І, до речі, він дуже легенький, на такий сарафанчик мені пішло всього-навсього 131 грам пряжі. Тобто тут самої основної пряжі пішло 100 грам і буквально декілька грам, ну 2 грами от від третього моточка. Багато зайняли оці квіточки, трошки забрали пряжі, обв'язка, а так от 100 грамів пряжі. Просто суперовий розхід.
Так, і переходимо до моїх плечових виробів. Ну, найперше, напевно, поговоримо про виріб, який зв'язаний з більш літнього складу пряжі. Це у мене фібра Натура Папірус, це у нас бавовна з шовком. Пряжа знята з виробництва, але у мене були подаровані моточки, і я змогла насолодитися цією ниточкою. Скажу, що мені ниточка дуже сподобалася, мені сподобалось з нею працювати. Мені подобається, як вона вноситься. Я вам скажу, що кофту я декілька разів одівала, але ну, я не можу її сказати, я її двічі прала, як вона буде далі. Значить, дівчатка, це у мене кофта мавка. Вона називається за платним описом від Анжеліки Григор'євої. Опис я не купувала, я була у спільнику позаминулого року чи 2 роки назад. Ну, одним словом, я колись була у неї у спільнику, і у мене залишився цей майстер-клас. Я в'язала тоді футболку, а зараз я вирішила повноцінно зв'язати кофту з четвертним рукавом. Це Хейворд. Ви бачите, що тут дуже довга лінія реглану з таким ось красивим японським візерунком понизу. Мені трішечки не вистачило пряжі, і тому я додавала ось таку рожеву фібронатуру, ну вже яку змогла знайти. Але мені дуже подобається, як це виглядає. Це виглядає дуже класно і дуже атмосферно. Я вам ставлю фотографію, як та кофта мавка виглядає на мені. Єдине, що хочу сказати, що вона носиться дуже класно. І посадка гарна, все дуже добре прораховано в плані реглану, в плані горловинки, в плані ширини виробу і ширини рукавів. Дуже хороші, скажімо так, розрахунки. Там дається в цьому майстер-класі розрахунки, і ви під свою щільність рахуєте. Тобто мені сподобалося, що не треба попадати в щільність, а просто берете свою щільність і по формулах, яку майстриня дає, ви собі все обраховуєте. На цю мавку мені пішло 345 грамів пряжі, вона дуже класна. Ну, одним словом, я дуже задоволена, що я попрацювала із цією ниточкою і що в мене зв'язався такий чудовий виріб. І останній виріб, який в мене був готовий у червні місяці, це зовсім не червневий виріб. А це ажурна мохерова блуза поперечним в'язанням. Дуже багато мені ця блуза принесла, як то кажуть, вздихань, трішечки халеп. У мене не вистачало пряжі, я викручувалася як могла, дівчатка. Шукала ниточку в своїх запасах для того, щоб обв'язати. Воно так і сталося, я її знайшла. І якщо отак зараз подивитися, дівчатка, то непомітно, що обв'язка зроблена іншою ниточкою. Я вам зараз покажу ближче, і ви побачите, основне полотно і обв'язка – це зовсім інші ниточки. Але вони так шикарно підійшли, що, мені здається, тут все ідеально пляше. Значить, ця блуза зв'язана в техніці поперечне в'язання від рукава до рукава, і фасончик – це летюча миш. Мені дуже давно хотілося зв'язати щось собі саме такого фасону. Не знаю, можливо, десь в мене пробилася нотка ностальгії за ось тими давніми-давніми 90-ми. Не знаю, можливо, хотілося спробувати якийсь інший фасончик в своєму гардеробі. Справа в тому, що я трішечки набрала вагу, і не всі попередні фасони, які я раніше носила, зараз сидять на мені гармонійно. Тому мені хотілося пробувати щось нове. І я згадала за оцей фасон летюча миш, і я вам скажу, що доволі непогано. Ну, принаймні, я себе комфортно в ній почуваю. Добавляла я також тут паєточки на обробці горловинки, низу виробів і рукава. Ну, сорока, що зробиш. І в'язала дуже простим і дуже красивим візерунком. Його покажу вам. Використала вже його, напевно, втретє. За останніх декілька місяців в'язала шкарпетки, в'язала донечки сукню цим візерунком і собі блузу. Вона вийшла дуже легенька, 285 грамів всього, тобто, ну, але я ще тут не поховала ниточки, дівчатка. Нічого. Коли настане осінь і я буду її вигулювати, я нитки обов'язково поховаю. А те, що я її буду носити, я в цьому 100% впевнена, тому що вона вийшла дуже класна. Трішечки поколює, але я не дуже чутлива, не критично. Не критично. Отже, підводимо тепер такий підсумок. За червень місяць у мене 14 готових робіт. Я вив'язала 1 кг 847 грамів пряжі, і це 5433 метри. Непогано для себе я хочу сказати, що я молодець. У мене червень був дуже напружений місяць на роботі. І не дивлячись на те, у мене є готові роботи, в мене є іграшки, в мене є шкарпетки, плечові вироби, вироби для донечки. Тобто величезне різноманіття, я чомусь завжди дуже радію, коли в мене У місяць виходять різноманітні роботи, тобто я не зациклююсь на чомусь одному, а в'яжу щось різне. І отак вийшло саме у червні. Яким буде для мене липень, ми з вами доживемо до кінця місяця, і я думаю, що в серпні, вже по приїзду додому, я зніму готові роботи липня, готові роботи серпня. А поки що ось так, пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше, яке літнє в'язання у вас, чи таке, як у мене, з довгими рукавами, чи ви в'яжете лише топи, футболки, можливо, купальники, можливо, якісь пляжні аксесуари. Давайте ділитися, що в'яжете ви. Чесно признаюсь, у липні у мене вже більше літнє в'язанечко, не рахуючи величезного-величезного пледу. Але все одно таке в'язання тепле присутнє. Отже, зустрінемося в коментарях. Ще раз дякую вам, мої любі, мої хороші, мої найкращі, за те, що були зі мною, за те, що подивилися це відео. Дякую наперед за вподобаєчки. Дякую наперед за підписку на мій канал, якщо ви це зробили тільки зараз. Щиро вам дякую. Дякую усім, хто пригощає мене кавою. І нагадую, якщо ви маєте бажання та можливість пригостити мене кавою, посиланнячко на додаток Buy My Coffee є знизу в інфобоксі. Дякую за смачненьку кавусю. Все, обіймаю, цілую, зустрінемося в наступних відео. Па-па!